Якщо про стимули повернення, то скоріше це буде рішення наших партнерів. От ви вже сказали про певні заяви в Норвегії, в Чехії, да, вони можуть виплачувати гроші тим, хто буде повертатися. От вам один варіант. Потім стимули можуть бути різні. Ну, наприклад, зараз в Великій Британії, в деяких інших країнах люди, які виїхали два роки тому, ну, скажімо так, вони будуть втрачати пільги. Пільги на житло або пільгове житло.
Угу.
Ну, тому що треба визначатись, ви не можете бути вічними біженцями. Ви або інтегруєтесь в суспільство, в яке ви приїхали, ви маєте працювати, заробляти на власне житло, оплачувати самі це житло, і тоді ви будете поступово частиною цього суспільства, його соціально-економічної системи. Або ви повертаєтесь додому.
Угу.
От вам теж стимул, тільки більш жорсткий, не позитивний, а скоріше такий е, вимушений стимул.
Я...
Е, варіанти можуть бути різні. Да. От можете, ну от було сказано про підйомні. Можуть виплачувати певні суми для тих, хто повертається. Але звертаю вашу увагу, зокрема, на те, що...
Звідки їх брати, ці кошти, пане Володимире, якщо у нас немає коштів в бюджеті?
Ні, зараз, зараз скажу.
Якщо нам, переселенцям, немає що виплачувати, і люди жаліються на те, що не до кінця виплачують, і це мізерні гроші.
Так не ми, не ми будемо. Дивіться, дивіться, можна я відповім?
Так.
Можна я відповім?
Так, будь ласка.
Да. Я ж вже сказав з самого початку, коли почав відповідати, що не йдеться про наші гроші, що це рішення наших партнерів, а не наше рішення. У нас це грошей немає.
Угу.
Але спочатку зверну увагу от, е, на принципову умову. Безпека. Люди будуть повертатися, коли будуть безпечні умови. Е, в абсолютному варіанті це завершення війни. Поки що, ну, я не бачу такої перспективи в найближчі місяці. Ну, як мінімум, в найближчі місяці. Не бачу такої перспективи. Да, але так чи інакше, більшість людей будуть визначатися, повертатися чи ні, коли війна завершиться.